І вирішила показати вам ще трішки нашої кольрабі. Почуває вона себе дуже добре, тому що після, одразу після висадки вона потрапила в сприятливі для неї погодні умови, було прохолодно, було волого, тому вона дуже чудово пішла в ріст. Навіть ось ця, яку ви бачите, зелена, це сорт Спарта. Вона була в нас найгірша, але, як бачите, дуже гарно розвивається наразі. Далі Бланкіт. Ми її вирощували минулого року. Гарний сорт, але в неї голівка сама така не має чіткої такої приплюснутої, скажімо так, округло приплюснутої форми. Але подивіться, вона вже починає формуватися. Бачите? Вже ось тут починає закладатися плід майбутній. Хто знає, можливо, цього року вона буде більш кругліша. І ще один сорт гігант. Ось він найчудовіший. Трава буяє. У нас немає <laughs> часу зараз з нею боротися, але, як бачите, поки що нашим насадженням це не заважає. Ось так вона виглядає, дуже крупно. Робили ми між, міжряддя двадцять п'ять сантиметрів, але дивлюся по листю, можливо, і замало, можливо, і замало. А, так. Але ось в неї, в неї ще не, бачите, нічого не формується. Ось має бути ось десь ось тут, на цій розвилочці, починати формуватися голівка. Ще немає. Тому цю ми ще чекаємо. Але дуже гарно. Подобається листя.